Він прийшов до головного управління вимагати справедливості. Працівник Коломийського райвідділу Володимир Зузяк, котрого звільнили з міліції, завітав на прес-конференцію очільника прикарпатської поліції, щоб особисто спитати, чому після переатестації його єдиного із райвідділу не прийняли до нової структури.
Мене перше, е, основне інтересує, поясніть, будь ласка, яка прозорість, яка відкритість, як взагалі мене не було переведено у Національну поліцію. Мені дотепер немає ні одного рішення від ні одного наказу. У мене на, дотепер на руках знаходиться посвідчення лейтенанта міліції оперуповноваженого сектору карного розшуку Коломийського Ем Ве У В С. Мені не надано ні одної відповіді.
Таке кадрове рішення Віктор Шкудов пояснює скороченням штату. Мовляв, про таку можливість усіх працівників колишньої міліції попереджали заздалегідь і радить чоловікові оскаржити своє звільнення у суді. А про те, що Володимирові Зузяку пропонували очолити Косівський райвідділ, не чув.
І ваша кандидатура на посаду начальника штабу взагалі не розглядалася. Якщо ви не згідні з якимись рішеннями керівництва, ви маєте можливість їх оскаржити.
Зрозуміло. Друге запитання.
Це перше питання. Другий розділ вашого питання. Чому вас не було переведено в поліцію, як називається, переведено під час реорганізації? Пояснюю, значить, реорганізації ніякої немає. Є ліквідація міліції України. Крапка. Такий орган, як міліція, не функціонує. Немає ніякого, немає ніякого переведення. Відповідно до ваших особистих ділових якостей, до вашого відношення до роботи, ваших показників роботи, так? Комісією було прийнято рішення про те, що ви не маєте такої можливості попасти в поліцію.
Водночас головний правоохоронець Прикарпаття зазначив, звільнений міліціонер ще має усі шанси потрапити до поліції, якщо, звісно, подасть свою кандидатуру на чергову переатестацію і успішно її пройде. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.